Евакуйовані і переселені, їх фатум згадувати і ділити життя на до і після. Телевізійну групу ці люди зустріли художньою самодіяльністю.
Залишились пусті хати, нам ніколи вже туди не зайти. Моє рідне село, ти дуброва моя, поклонюсь я тобі.
Спочатку це здалося трохи дивним, а згодом стало зрозуміло. Вірші з піснями продиктовані горем, болісним усвідомленням незворотності втрати. Пережите не затушуєш новими тонами. Ці спогади завжди виринатимуть, від них не втекти і не сховатись.
Третій день Пасхи завжди проводи на Діброві, і туди збираються з усього світу люди, які приїжджають на один цей день, якраз туди в село, на кладовище, це у нас день проводів. Знають, усі приїжджають із Москви, приїжджають із Далекого Сходу, приїжджають із інших країн, із Польщі і так далі, де тільки наших людей немає.
Багато звичаїв вони привезли на Волинь, яка попервах їх не могла сприйняти. І в спілкуванні, і в особистому житті відчувалась суттєва різниця. Згуртовані люди комсомольської епохи, звиклі до радянських обрядів, з прищепленим атеїзмом, вірою в добро, непохитними партійними ідеалами.
Там, де, будемо так казати, невеличка зона, де там кілька е, таких було заводів, які добували піщаник, будівельний матеріал, будемо так казати. Було наше одне свято, яке ми святкували у серпні місяці, День будівельника. Це справляло все село. Ми знали, що це наше свято, що це ми збираємося завжди на площі в селі. Село було гарне, село було побудоване за рахунок заводу, були своя місцеві, були свої будинки будували. Прожили, будемо казати, в зоні Чорнобиля шість років. У нас було забезпечення всім, нам допомагала держава і в справі харчування, у нас і оздоровлення було, дітей вивозили. І ми разом з дітьми по три-чотири місяці інколи виїжджали в ці табори, де ми тільки не були, дітей вивозили скрізь. А потім, коли вже ми переїхали сюди, це все припинилося. Потихеньку, потихеньку, ще перші роки ми трохи дітей оздоровлювали. На даний час пільги все Менше і менше і менше. А люди тож не стають здоровішими. Багато людей дуже хворіє, і як я, ми вважаємо, да всі вважають, що наслідками все-таки є це те опромінення, яке ми отримали за шість років в даній зоні.
Стара система цінностей руйнувалась на очах, хтось не витримував, просився назад. Та найбільше турбувались за дітей, їх здоров'я та невідомі наслідки. Прийшло усвідомлення жахливої правди.
Старше покоління, яке отримало е, так само опромінення, діти, які жили там по шість років, вони теж отримали свої дози. Тепер діти цих дітей мають теж наслідки цього опромінення. Тому що недаром колись як нас, е, ну, знаємо, ми були як піддослідні кролики, будемо так казати, нас об-, е, обстежували, приїжджали, і ми ходили по кілька місяців спеціальними там якимись, е, значками, апаратами і так далі, і діти, і це потім визначали, але нам нічого не казали. А вже потім, вже, коли вже нас почали виселяти, то ми вже зрозуміли, що ми отримали те, що ми не повинні були отримати. І так поступово це. А зараз діти просто дуже слабкий імунітет. І хвороб у дітей хватає.
Чорнобиль – невеличке давнє містечко на півночі. Перша згадка про нього датується дванадцятим століттям. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого міста з унікальним характером в один момент не стало. Залишилося як слово, символ чорної скорботи і горя. Для когось це промислова катастрофа, найбільша в історії людства. Для інших – злочин радянської влади проти свого народу, для багатьох і героїзм людей, які голіруч захищали планету. Для когось також це особиста трагедія, зламані долі сотень тисяч. Мальовниче село на півночі Волині. Цвітуть сади, гніздяться птахи, солодкий сік дарують берізки. На свій страх і ризик працюють селяни. Садять те, що повсюди у селах, радіють, коли посіви сходять. Єдина відмінність від білого світу – їх називають чорнобильцями. Зірватись із насиджених земель змусив людей гіркий подих полину. Рідне селище у Житомирській області розділяє з Чорнобилем шість десятків кілометрів. Там залишилось минуле. Рідну Діброву проміняли на Дубище майже дві тисячі селян. Ошатна вуличка, однотипні хатини, поруч магазинчика метушаться дубищенці. У кожного своя родинна драма, щемливі спогади про вирване коріння.
Мені було тридцять шість років. Я приїхала. У мене після Чорнобиля помер чоловік. Це вісімдесят шостий рік він помер, в вісімдесят сьомому, в началі вісімдесят сьомого я родила дитину другу. От. Маленькі є діти, звісно, мені було дуже трудно. І як Чорнобиль зірвався, тут приїжджали, вертольоти літали, знаєте, багато комісії приходило, і наших діток вивозили із нашого селища, вивозили, грузили в, грузили, ну, в автобуси, те саме, і ми відвозили їх по санаторіях. Ми бігли, знаєте, як посілок без дітей, без сміха дитячого. Це було настільки жахливо і страшно, ми плакали. Мені зараз хочеться плакати, знаєте, тому що опустіло селище. Воно таке сумне, заплакане стояло, таке, як і ми були. Було дуже тяжко, все було покопано, знаєте, тут таке поле, зараз сади роз, роз, розцвітають. От, а тоді поле було покопано, траншеї. У нас був председателем, ну, голова цієї нашої сільради Ковальчук Андрій Іванович. Він теж, він такий був, я скажу, дуже добра така людина, він до кожного підходив. Вода була привозна, привозив воду, питався, чи є уголь, тому що ми палили, знаєте, ну, пічне таке було, стояв цей, як його, котел, і ми углем палили. От, він привозив до кожного дому оце уголь підвозив, питався, як. Привозили нам із Красного Хреста теж це, там продукти привозили. І так почали потім ми вже і розживатися.
Час лікує, і люди призвичаїлись, згодом побралися з місцевими. Таким чином виросло нове покоління, об'єднавши традиції Волині і Житомирщини.
У нас Волинський, отут, ну це селище Волинське, дуже хороше нас прийняли. З таким, з душевною такою, знаєте, як материнською, я вам сказала, такою ласкою, до нас дуже добре відносилися. Помагали нам во всьому, і на роботу, і, знаєте, і так питали, може вам що потрібно. Дуже добре так відносилися, з чуйністю. Взагалі, мені здається, такими, як один колектив, знаєте, ми відчуваємо, що ми чужі тут. Ми там родилися. Це наше гніздо, де ми будували будинки, де ми ростили дітей, де було наше перше кохання, в школу ходили, знаєте. Ну, нам цього не вистачає. Де б людина не була, вона скучає за, ну, скучає за своєю домівкою.
Бабця Ганя веде нас до берізок, тендітні деревця посадив чоловік. Не стало господаря, зникли спільні мрії, вести господарку стає дедалі важче.
Радіація дає своє. Давлення дуже крепко велике. На голові, на, на все. На серце дає.
Єдина радість – дочекатися синів, які після Чорнобиля переїхали на проживання під Київ. В той час вибирати не доводилось – на терезах або життя, або смерть. Тим паче горе не обійшло їх сім'ю. Від чорнобильських наслідків помер найменший син. На довгі роздуми часу не було, їх рідну Діброву Олевського району назвали зоною обов'язкового відселення. Міграція розпочалась у дев'яностих. Рік за роком з небезпечної зони люди вирушали хто куди. Прикметно, що з Діброви у Дубище переселилось майже все село. За кілька років півтисячі сімей. Люди заселялись у новенькі будинки, за собою кликали сусідів.
Не хотіли, а нас голова приїхав, машини подогнав, хочете, не хочете, машини подогнав по дворі, їдьте і все. І мусили, корову погрузили, все. Потім сіно. Там теж казенна була хата у нас железнодорожна. Ми на з- чоловік на железнодорозі робив, і я на железнодорозі. То в нас теж хата була велика. І це тут дали трьохкомнатну.
На перший погляд, все благополучно, є газ, вода, опалення. Втім, лихі дев'яності принесли розчарування, безробіття гнало у світи. Селянам знову довелося виїжджати, аби прогодувати свої сім'ї.
На той час, коли люди ще не відселялися, завод працював там, де е, вони раніше проживали, село Діброва Олевського району Житомирської області, там був, працював е, гранітний кар'єр. На тому гранітному кар'єрі, ну, зрозуміло, за здоров'я, за, е, за те, що люди частково втрачали здоров'я на шкідливому виробництві, платили досить хороші гроші. По, навіть по тих часах великі гроші платили. Тобто кожна сім'я мала прекрасний, хороший достаток, все було добре. Тут сталася одна біда, і тут треба було переселятися в інше місце. І якраз це все співпало з тим, що, ну, в державі стала розруха, оці перестройки і так далі. Коли сюди приїхали дев'яносто перший, п'ятий роки, те, те, що і по, по всій країні, те, що будувалося, почало закрива-, закриватися. Ті ж підприємства, які тут були, вони переста-, припинили свою роботу. І найскладніше, найбільшою проблемою було те, що люди не мали за що жити, не мали за що утримувати свої сім'ї, не могли е, отримати якийсь хоч елементарний дохід для того, щоб проіснувати.
Не давала прибутку і тутешня земля, надто мізерні земельні шматки, по десять соток біля кожної садиби. Велика школа, садок, амбулаторія, птахофабрика та сотні нових будинків. Так уявляли майбутнє на Волині переселенці-чорнобильці. Вірив в перспективу і сільський голова, він теж із того краю.
Були побудовано взагалі триста шістдесят шість будинків, сюди більше триста будинків заселено це саме переселенцями з Чорнобильської зони. У дев'яносто третьому році важко було передбачити, що коли створили окрему громаду саме для переселенців, що треба було подумати і про е, територію. Тобто, коли створювалася селищна рада, зробили межі села, це просто спальний район. У нас нема навіть триста, неповних триста гектарів всіх земель селищної ради. Звідси виходить, що виробничих підприємств нема, е, тобто бази оподаткування для виживання і для гарного розвитку, по суті, в нас відсутня. Це ми правдами, неправдами всі ці, всі, всі ці роки е, намагаємося підтримати те, що було. Зрозуміло, що багато чого зроблено. Порівняно, порівняно з іншими сільськими радами, скажімо, ми досить гарно і краще виглядаємо. І навіть в плані того, що ми зробили. Але все-таки сьогодні стоїть питання децентралізації, об'єднання. І ми е, дуже велику на сьогоднішній день проводимо роботу з тим, що переконуємо, от буквально на минулому тижні пройшли громадські слухання, люди погодились з навколишньої Носовичівська сільська рада, дали згоду приєднатися все-таки до Дубищенської селищної ради.
Тепер цей альбом частенько проситься до рук, навіює печаль, ностальгію. Далекі миті з роками стають все дорожчими, і школа в них була особлива, і діти горнулись до вчителя. Не просто передати відчуття, там найдорожче і його не замінити.
Порівняння прокручує ті часи, коли було набагато спокійніше, коли знала, що буде завтра, коли знала, куди я йду, що мої діти десь коло мене і так далі. Часто фотографії зараз, я не знаю, чи це може просто, що вже роки, часто проглядаємо фотографії, тим більше, що коли в нас є ця група Діброва, і ми заходимо в інтернет, то ми часто спілкуємося, я був на Діброві, зразу викидають свої світлини, ми вже переглядаємося, і вже зразу йде коментар, а чи згадали ви того, чи ви пам'ятаєте це, а коли це було. І отак ще гірше, коли приходять, де живуть у нас, а десь далеко, і приходять події, що вже нема, що вже там чи загинув, чи так щось. І душі стає трохи, як то кажуть, сумно. Але тяжко. І часто, я не знаю чого, але мені часто, дуже часто сниться моя стара школа, там, де я починала, де я вчилась і де я починала працювати. Ну, ця школа теж, мене виходить так, що як я приїхала з Діброви, перериву стажу не було. Там працювала до дев'яносто другого року.
І вже коли приїхала сюди, теж починаючи з дев'яносто третього року, більш ніде не покидала.
Директор школи викладає біологію, з сумом пригадує природу, надовго заражену продуктами ядерного вибуху. Такої розмаїтості і багатства лісів ніде не зустрінеш.
Я знаю, що перше, як ми переселилися, нас не називали там, там переселенці, що у нас була одна назва – чорнобильці. У нас і до цих пір така, куди йдете? Не кажуть, йдете на Дубище, на Чорнобиль. Що я не знаю, <laughs> казали, треба було назвати Чорнобилем. Ну тут було село Дубище, Діброва, у нас там було Дуброва, Діброва, там правильна назва мінялася кілька разів, тому що там у нас дуже були багато дубів. Були дубові рощі і дуже гарно було. Потім вже ці дуби хлопці колись мірилися, то мої учні ходили, мірили, то четверо учнів не могли обгорнути дуба. Такі були великі дуби. Там гарна сама природа дуже гарна, дуже багато грибів, дуже багато ягід. До цих пір їздять по гриби, по ягоди туди. Зона лісів. І я знаю одне, що як я біолог, знаю, що там Левський район, Овруцький район, де росте одна рослина, яка занесена в Червону книгу, як зникаюча, це азалія понтійська. Сон трава, яка там дуже поширена. Між іншим, я звідти привезла і посадила сон траву себе біля хати.
Сниться іменно Дуброва, сниться ті місця, в яких родилися, в яких росли. От, весело було дуже. От.
Свята були всі в основному такі державні.
Всігда нас на восьме березня на заводі нас свято ми робили, концерт ставили, нам давали подарунки. Всігда такого ніколи не було, щоб нам не подарили подарунок. От. День строїтеля гарно дуже то, теж справляли. От. Весело чогось дуже було. Чи може, що ми молоді були тоді, дружні, дружні ми були там у селі завжди. От, здружувались люди.
Ну,
Добре було чогось, зараз чогось важче жити, як тоді. Тоді було якось зарплата і хватало нам якось.
роботи хватало.
Їх родина переселилась в Дубище серед перших. Пригадують, влада давала і транспорт, щоб вивезти речі із забруднених районів. Молоде подружжя переселялось із дітьми, двома маленькими доньками. Олена та Андрій Ковальчуки відразу знайшли тут роботу. Чоловік у селищній раді, дружина працювала в дитсадку.
Об'їхали вони в нас півсвіту. В, в Франції два рази були, забирали в Францію на оздоровлення. От. Потім французи до нас приїжджали в гості одвідувати дівчат. А потім все, сказали, що треба виселяти, радіація велика.
Там, якщо по прямій через ліс, то буде кілометрів шістдесят. А якщо через окружну, через Коростень їхати по трасі, то сто двадцять кілометрів. А через ліс то близько.
У нас в районі під відселення тільки пішло два села. Ще нам уже наша сільська рада займалася цим ділом, робили сход села у клубі, збирали всіх людей і нам розказували, от, що воно дуже вредне, от, село попадає під відселення і треба виселятися. І нам пропонували там ще на Житомирської області, е, де можна будуватися місця, де строїть нам посілок, і на Волинь сюди. Ну, їздили люди, автобуси давали, люди їздили, вибирали місця. Ну, приїхали сюди на Волинь, тут сподобалось.
Волинь прийняла їх гостинно, пригадують перші роки проживання. Втім, ностальгія за рідним краєм не проходить, а повертатись вже немає куди.
Приїхали сюди, поли нам покрасили тут. Ну, так було нічого, хата побіляно, а поли краска ще не висохла, а приїхали ми ж машину, привезли, що забирали все своє ж звідти, мебель забирали. От. Божечко, липне та краска до ног, але розгрузилися <laughs> перед Новим роком. М. А тут кругом канави ще були покопані, бо е, вели ще, ну саме будується посілочок.
Теплотраси великі, сам,
От. Магазина не було, нам зразу і товари привозили, ці люстри, це все везуть, щоб ми трошки обживалися. Ну, допомагали гарно, допомагали нам. І люди ці вже місцеві жителі приходили до нас, питали, що вам треба, чим вам допомогти. От. Гарно прийняли нас. Люди місцеві то дуже гарно прийняли. От. Ну і ми стали вже своїм розказувати, що нас тут гарно приймають, що хороші люди. Так люди стали трошки їхати за нами, стали їхати, їхати. От. І кожен день машина, кожен день машина приїжджала. Помагали розгружати одне одному, і ночі приїжджали.
а то й дві, а то й три.
От. А бувало таке, що і в нас тут жили ще трошки зразу, люди приїжджали хату свою отаплювати. От, бо углем зразу палили. От. То і в нас поселялися з дітками, жили.
Чиста вода, чиста земля, чисте повітря і вітер. Здавалося б, так мало. Це зрозуміло і важливо тому, хто якось усе втратив. Але не варто застрягати в негативі, а жити спогадами про важкі часи. Птахи повертаються додому і по-новому звивають собі гнізда.
Ми українці, діти вже мої, вони кажуть, ми вже волиняки. Онуки кажуть теж, що ми вже волиняки, так і кажуть, ми волиняки. <laughs> Будемо так казати словом. Ну, волинці, українці. Ми українці, ми, кажуть, жителі цієї країни, в якої ми живемо, яка б вона не була, але це наша все-таки батьківщина. А до слова, ви кажете, знаєте, образливо, інколи образливо, а інколи ми звикаємо. У нас, як сміються, кажуть хлопці, такого щось обзивається, ти чорнобилець. Обертається, а ти хто? То я хоч чорнобилець, а ти хто? <laughs>
На дубищі мальованка є, де проводять дозвілля своє. Весілля гуляє, гостей зустрічає, чарівне дубище моє. Весілля гуляє, гостей зустрічає, чарівне дубище моє.